Перемоги не буде. Я прийняв іслам. Ішхамдулеле Аллахбдуля Акбар.
Вітаю всіх! Не пройшло й 2 тижнів, як виходить нове відео. І так як YouTube минулий відос загнобив і його ніхто не побачив,
А чего добился?
зайдіть і подивіться, як треба знищувати жуків, які хочуть захопити землю. Підказку на відео я залишу зверху. А сьогодні ми поговоримо про таку гру, як V Rising. Купив я її ще декілька років тому, і розбиратися, що й до чого, мені якось не дуже хотілося. Але от тепер у мене до неї дійшли руки. Тож що таке V Rising? Це ізометричний виживач з відкритим світом, де ви граєте за вампірів. І все тут зосереджено на вампірській тематиці. Спочатку гра зустрічає вас зі звичайним вибором зовнішності персонажа. І пройшовши невелике навчання, де вам треба робити геноцид скелетів, вам дається вибір заспавнитися на двох точках переміщення на мапі. По факту, це ні на що не впливає, тому можна вибрати любий. Мапа в грі завжди одна, тому всі боси, ресурси і інші штуки будуть розташовані в одних і тих самих місцях. В першу чергу вам варто знайти незайняту площадку, де немає інших гравців, і поставити серце вашого замку. Воно потрібно для того, щоб побудувати навколо замок, і для підтримки якого вам потрібна кров, яку ми збираємо з різних мобів, у яких є кров. По всій мапі розкидані табори різних груп мобів, де є живі люди, несмерті і звірі, а також фантастичні створіння, частина з яких ходять по основним дорогам і воюють між собою. За рахунок них гра видається якоюсь живою. Пізніше, як тільки ми облаштували свій замок хоча б якимось стінами, варто йти на серйозний грінд босів, так як з них випадають важливі для розвитку схеми різних станків і інших приблуд, які допомагають нам розвивати наші будівлі, які допомагають розвивати наш замок, а також нашого персонажа. В ігрі є унікальна механіка полювання на босів. Починаючи з альфа-вовка, який є першим босом, ми тиснемо кнопку для того, щоб його вислідити, і умовна стрілка показує приблизно його розташування на мапі. Після його вбивства ми випиваємо кров і отримуємо силу перетворюватися на вовка, що допомагає нам пересування по мапі, а також його пришвидшує. Фактично, гра концентрує вас на вбивстві босів і побудові найкращої фортеці. Ви можете запитати, нащо будувати такі сильні укріплення? І я скажу, що це для того, щоб вас не могли швидко зарейдити, так як це не тільки PvE гра, а й PvP. Хоч за все проходження першого акту на мене ніхто не напав, і сам я ні з ким не бився, тому що я зустрічав людей або сильніших мене, або просто були якісь непідходящі умови. Для того, щоб когось зарейдити, потрібно чекати певного часу на сервері, коли буде доступний час на рейд. Як тільки ми підвищили рівень серця нашого замку до другого або ж третього рівня, можна трохи перепочити і почати жити без думок, що вашу хату зараз розвалять, і зайнятися добуванням ресурсів, так як їх потрібно дуже багато. Різні пилорами і плавильні потребують час, щоб переробити ресурси, але ви завжди можете закинути ресурси на переробку і піти гріндити босів. В грі можна вибрати сервери, де є PvP і PvE, або ж те і те разом. Боси в грі на той момент, як я грав, не були найскладнішими, але всі вони цікаво зроблені. В кожного є щось незвичне, і як не дивно, чим вищий рівень, тим складніше їх проходити. Отримавши першу перемогу над босом, ми отримаємо можливість забрати частинку його магії, що дає здатність комбінувати різну магію у своїх скілах. Ваш рівень залежить від того, що на вас одягнуте, тому для підвищення своєї сили потрібно прокачувати свої речі. Як тільки ми розбудуємо нормально свій замок, вам буде доступне захоплювання прислужників, які будуть допомагати збирати ресурси, полювати і так далі. Всього їх може бути 5 штук, і для кожного треба свій гріб, в якому вони будуть жити. І доки не забув, хочу нагадати, щоб ви не забували ставити лайки, коментували кожне моє відео, а також підписувались на канал, тому що тільки 20% глядачів підписані на мене. Потрібно це швидко виправляти. Тому не гайте час, швиденько підписуйтеся. Світ у V Rising має динамічну добу, тому, як не клішовано б це б звучало, але вампіри вночі почувають себе набагато краще, тому що вдень їх сонце просто спалює. Вам потрібно пересуватися по різних лісах і взагалі всіх предметах, які мають тінь. Тому воювати і займатися чимось поза базою краще вночі, а вдень треба розбудовувати свою базу. В грі є коняки, які допомагають вам швидше пересуватися по мапі. Знайти їх можна просто посеред локацій. Вони собі спокійно пасуться на різних полянках. Також розвиваючись, вам буде доступний телепорт, який можна поставити в себе вдома. І якщо на мапі ви відкрили інший телепорт, підійшовши до нього, він буде вам доступний, і ви в нього можете спокійно переміститися зі своєї бази. Але назад з ресурсами ви такого зробити не можете, тому вам прийдеться їхати так. Взагалі, якщо у вас є друзі, то цієї гри вам вистачить десь на місяць, для того, щоб пройти всіх босів, які є в ігрі. Загалом гра мені сподобалася своїм гарним візуалом, а також ненудним геймплеєм. І на кінець хочу вам нагадати, щоб ви не забували підписуватись на наш телеграм-канал. Там ви можете допомагати вирішувати долю наступних відео, а також спілкуватися з однодумцями. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Побачимося у наступних відео.
破れかぶれのやぶ医者が竹やぶの名前すったこらら。